Вітаю! Давайте разом сьогодні продовжимо вивчати карти Таро. А саме продовжимо вивчати старші аркани, а саме імператрицю. Коли ми подивимося на карту імператрицю, що ми бачимо? Ми бачимо молоду жінку, молодицю, яка така гарна, голова її увінчена короною із дванадцятьма зірками, в руці скіпетр, на скіпетрі куля, яка може символізувати земний шар, сидить на дуже зручній кушетці. Плаття, бачите, таке вільне плаття. І на платі, і на щитові, який стоїть поряд, знаки Венери. Це нам також може щось багато говорити, багато що символізує. Попереду житнє поле, чи то жито, чи пшениця, ну колоски є, бачите. Позаду водоспад, ліс. І карта в таких теплих кольорах. Отже, подивившись на оце, на це зображення, що ми можемо, яку інформацію ми можемо зачерпнути? Ми можемо зачерпнути, що імператриця – це завжди добре. Яка дана карта символізує головну жінку, материнство. Також дана карта може символізувати розвиток, прогрес, успіх, творчу наснагу, піклування, може показувати маму, дружину. Дана карта, оскільки вона є така позитивна, вона може пом'якчувати, пом'якчувати дію поряд тих карт, які знаходяться поряд. Якщо навіть ті карти поряд несуть негативну енергію, то дана карта зм'якчує той негатив. Якщо ми запитаємо на особистість і нам випаде дана карта, то можемо сказати, що це є жінка-хазяйка, в якої все по поличках, в якої все добре. Вона гармонійна, щедра, енергійна, розумна, хоча може бути, бачите, така власна і горда. Ну і якби це була сучасна жінка в сучасності, то є велика ймовірність, що в неї була б вища освіта. Якщо ми питаємо за роботу, от питаємо, чи знайде людина роботу, так, знайде. І робота буде і по спеціальності, і буде подобатися вам, і буде перспектива кар'єрного росту, і буде достойна зарплата. Ну, буде і визнання, і похвала. Хороша карта на роботу і хороша карта так само і на бізнес. Якщо ми питаємо за бізнес і нам випаде ця карта, карта імператриці, то ми можемо сказати, що можете займатися будь-чим, але потрібно розумне інвестування і грамотне ведення справ. От, от. І тоді буде все добре. Ще треба, напевно, додати, що у особи, яку буде символізувати імператриця, вже може бути власне житло. Якщо ми запитуємо за місце, де там відбуваються певні події, і нам випаде імператриця, то ми можемо сказати, що це, ймовірно, дім, квартира, дача, присадибна ділянка. Чому? А тому, що ця людина домашня, сімейна. А де сім'я? Де дім? На дачі, присадибна ділянка. Отже, це також от, ця її домашність даної імператриці і впливає, коли ми будемо описувати стосунки. От якщо нас запитають за стосунки і нам випаде імператриця, що ми можемо сказати? Ми сміливо можемо сказати, що це може бути символізувати офіційний шлюб, добрі стосунки, де піклуються один про одного, де є в людей глибокі почуття. Може показувати жінку з дитиною, вагітну жінку, жінку, яка дарує тепло, і біля неї можуть бути діти. Ця жінка цінить сім'ю.
Щоб десь вона побігла наліво, це дуже мало ймовірно, дуже. Це хіба десь ще по молодості, десь там перше кохання, ну, ще по молодості є малесенька ймовірність. Але потім повністю віддає себе сім'ї. Якщо ми питаємо за здоров'я і нам випала імператриця, то, ну, враховуючи, що дана особа є вагітна, що ми можемо сказати? Може символізувати вагітність. Якщо за якусь людину, от ми питаємо за певну людину, вона, та людина хвора є, і випаде, ми питаємо про здоров'я, що ж буде, то буде одужання, буде позитивний прогноз. Якщо питаємо про якісь, якісь хвороби ймовірні, враховуючи, що це жінка, і так багато знаків Венери, знаків любові, то є імовірність онкології жіночих органів. На так чи ні, дана карта каже так. Ну, буває таке, що нам треба спитати за порчу. От якщо випаде, ми питаємо за наявність порчі і випала імператриця, то є висока ймовірність того, що порча є і саме на сімейний стан. За зраду, якщо за зраду ми питаємо, то ні. Ця жінка сімейна. Ну хіба що, хіба що залишимо отакий маленький отой відсоточок? Оце, пам'ятаєте, я вам казав, по молодості там якась перша любов, ще тягнеться з молодості, ще щось там, якісь відносини, все. Але якщо воно пройде, то більше ніяких зрад. Така сімейна людина. Якщо ми запитаємо, от як померла людина, знову ж зчитуємо зображення з даної карти. Є імовірність смерті при пологах або онкологія.
Ну що ж, ми ще ж можемо питати пораду, пораду для конкретного випадку, от як діяти, що робити для конкретної людини. І якщо нам на пораду випала оця хороша карта імператриця, то карта радить робити все для себе, не соромитися нічого нового. Ідіть на зустрічі, починайте знайомства або розвивайте те, що у вас вже є. Оновіть себе, потурбуйтеся про сім'ю. Не роздумуючись, беріться за справу з натхненням, з радістю. Цінуйте життя, даруйте іншим радість і турботу. Станьте справжньою, привабливою, турботливою людиною. Думайте як про себе, так і про інших. Інколи може говорити про те, що вам треба звернутися до мудрої жінки за порадою чи за допомогою. Це може бути мама, свекруха, старша сестра, мудра сусідка. Або ж самій, самій поводитися так, немов імператриця, бути мудрою. Або самій бути мудрою, або звернутися до мудрої людини за порадою. Ось така хороша енергетика від даної карти. Надіюся, що вам це буде корисно, допоможе. Наразі дякую всім за увагу. Бути добру.